Хто там сказав на мамку падло?
Її, безперечно, можна назвати мамкою сучасного українського репу. дві тисячі вісімнадцятого Alyona Alyona увірвалась до вітчизняного шоу-бізу в блискучому купальнику і наробила галасу.
Мої рибки за склом, є рибки за склом.
За лічені дні її кліпи, зняті на телефон, набирали мільйони переглядів. Вона стала першою українською артисткою, яка здобула премію ем ем і Awards, що свого часу подарувала світу такі імена, як Дуа Ліпа і Стромае. Вже за рік реп-кар'єри Alyona Alyona встигла дати концерти в шістнадцяти країнах і закохати європейців в український гіп-хоп. Її батьки, пересічні інженери з Кіровоградщини, в буремному дев'яносто першому році навіть уявити не могли, що в їхній простій робітничій родині народилась зірка такого масштабу.
У мене немає ні школи вокалу, ні музичної школи ніякої.
Альона згадує, що брала мамин дезік, вмикала татову касету «Скорпіонс» і влаштовувала домашні концерти. А в підлітковому віці вже обмінювалась з друзями касетами. Тоді ж Альона вперше і почула закордонний реп.
А прям реп прийшов до мене в дванадцять років. Я вже на той момент писала якісь вірші.
Хоча в рідному селі однодумців не було, і свої тексти вона мало кому показувала. Приховувала навіть від батьків. Показала свої роботи їм за кілька років, будучи вже студенткою університету. А тоді батьки, зайняті переїздом із Кіровоградщини на Київщину, не здогадувались, що у новій школі в Баришівці їхня дитина прогулювала уроки. Бо там Альона знайшла когорту юнаків, які любили таку ж музику, як і вона. Вечорами під школою вони читали реп і співали пісні під гітару. У пошуках свого місця вона перепробувала багато робіт. Ви уявляєте, Альона Савраненко була прибиральницею, чи ба більше, вибивала борги по телефону, коли працювала колекторкою. Але ці історії тривали щонайбільше місяць. Найдовше дівчина затрималась у педагогіці. Чотири роки Альона співала пісні, робила аплікації, ставила танцювальні номери з малечею в дитсадках Києва та області.
Діти, по-перше, навчають тебе любові, добру, безкорисності, співчуттю, емпатійності, ну, купу всього.
Дівчина навіть спеціально здобула другу освіту – педагогічну. Та малеча і їхні батьки навіть уявити не могли, куди час від часу відпрошувалась Альона Олегівна. Гречна вихователька знімала стримане вбрання, одягала спортивний костюм і електричкою мчала до Києва записувати репчину.
Хай вони говорять поміж нами менше слів і більше драми.
А на вихідних їздила на концерти до знайомих реперів, які й порадили дівчині подвоїти ім'я, ставши Альоною Альоною. І однієї гарної днини в Баришівці народилася зірка.
Мої рибки за склом, yeah, рибки за склом.
Цей кліп вона записала з друзями. Відео стало вірусним, і вже за два дні під дитячим садком стояла черга журналістів. В інтерв'ю Маші Єфросініній реперка зізналась.
Заяву про звільнення я написала ще в день, коли <laughs> вийшов кліп. І спочатку міністерство телефонувало і казало: ей, зробіть це з цим щось, типа, хай видалить це все. Я сказала ні.
Альона звільнилась і пішла пакувати сумки, щоб переїхати до Києва, бо вирішила співати і надалі. Батьки були шоковані, що її поважну в селі кар'єру зруйновано.
Yeah, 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 yeah. Залишаю свій дім.
Новоспечена зірка переїхала не до фешенебельної квартири, а до зйомної кімнатки.
Я живу в звичайному будинку, в звичайній зйомній, навіть не квартирі, а кімнаті. Я їжджу на Баришівку до батьків в маршрутках і дуже часто катаюсь на метро.
Квартира, де мешкає зірка, не блищить і золотом не сяє. Якраз навпаки, плями на стелі Савраненко показала каналу «Вписка».
Красиво. Насправді, якщо проаналізувати, скільки часу я проводжу тут, то це мінімум.
Мало, да?
Ну, сенс мені орендувати здоровенне житло, в якому я буду одна і в якому я не буду.
Переїзд до столиці змінив і особисте життя Альони. У неї з'явився хлопець.
Мені він дуже подобається, і я вирішила жити на його території.
А Денис, це справжнє ім'я тіктокера, присвятив дівчині пісню і кліп.
Маю сторі на мільйон, на мільйон, на мільйон. Закохався в дух Альон, Альон, Альон.
Реперка не приховувала, що вперше так закохалась, тому вони швиденько познайомилися з батьками одне одного, а там вже і з'їхались. По господарству двоє досить чітко розділили обов'язки. Вона готує, він прибирає. Альона не могла натішитись, що знайшла свою людину.
Мені здається, це якісь не такі стосунки, як були завжди. Тому що все, все його і моє ми називаємо наше.
Дівчина навіть подумувала про весілля, тільки без сільських застіль, а вдвох і в Лас-Вегасі. Це були перші стосунки, які Альона винесла на загал. Та чи так усе там було добре?
Нам весь цей час здавалось, що ми все робимо правильно і що в нас все вийде, але виходить, краще за все нам бути добрими та вірними друзями.
Так, без гучних образ, співачка оголосила про розставання. З початком повномасштабного вторгнення Альона залишилась без чоловіка поряд із великим страхом всередині. Однак дуже швидко зрозуміла, що необхідно кричати про Україну на весь світ. Спочатку роздавала інтерв'ю західним виданням, а потім поїхала до Європи з благодійними концертами. двадцять другого року Альона змінила не тільки свій сімейний стан, а й зовнішність. Вона заїдала втому і через це набрала вагу.
Все, що просить мій організм, це не «ой, з'їж салат». Ні, він просить вуглеводів.
Задоволення приносили солодощі та фастфуд. Аби скинути зайві кілограми, вона почала більше відпочивати і збалансувала свій раціон. Так, без дієти важких тренувань реперка змогла скинути двадцять кілограмів. Але це не вперше, коли дівчина худла.
Минулий раз був два роки тому, коли артистці загрожувала страшна хвороба.
Я зараз на межі цукрового діабету.
Тоді, аби зберегти здоров'я, їй вдалося скинути десять кілограмів.
Любий тренер, який зі мною працював, він скаже, що я приходжу і вбиваюсь до останнього.
Зараз Альона задоволена власним зовнішнім виглядом. Однак реперка неодноразово згадувала, як у школі однолітки глузували з її надмірної ваги. Тому вона прикривала свої недосконалості яскравим мішкуватим шмоттям.
Я любила яскраві речі, нестандартних покроїв, я їх міксувала, я могла б взяти ножиці, просто розрізати, порізати якусь річ, зробити якісь там штучні дірки, штучні потертості. Ти покажеш всім, да, я не така, як ви.
Ось звідки у неї любов до яскравого одягу, а прийняття себе відбулось в університетські роки. Після одного з концертів до реперки підійшла дівчина і зізналась, що хоче бути такою, як вона.
Я на неї дивлюся, вона така, ну, знаєш, моделька, моделька. Я говорю, воно тобі треба. <laughs> Що ти, що ти мелиш, типу.
Відтоді Альона почала цінувати свою унікальність, хоча після її появи в українському шоу-бізі дискусії тільки й точились довкола зовнішності нової зірки. Цій темі вона присвятила не одну пісню.
Я просто пишка, пушка, пишка.
І в двадцятому році ми побачили цю пишку-пушку на танцях з зірками.
Та, я там важу сто п'ятнадцять кілограмів, я танцюю. Окей, ви можете так само.
Ще більше любити себе Альону вчить її нинішній коханий. Про нього вона заявила на початку дві тисячі двадцять третього, так само на День закоханих.
Я сперечаюся з ним, доводжу зворотне, показую навіть, як себе люблю. Але в душі відчуваю, що якщо й люблю, то не до кінця, не всю, не завжди. І знаєте, що найскладніше? Ні, не своє тіло полюбити, з цим проблем нема, а полюбити себе як людину.
Свого хлопця співачка не розсекречує і тихо тішиться їхньому щастю. З ним вона розділяє любов до смачного сиру, караоке та відпочинку у воді. Її шлях – це історія попелюшки. Сама без зв'язків і продюсера, тільки завдяки багаторічній праці, вірі у свою творчість та бажанню ставати кращою, вона проклала власну дорогу на музичний п'єдестал. І хоч артистка ще вчиться приймати себе, саме вона стала прикладом любові до кожного сантиметра свого тіла.
Неважливо, схожий ти на всіх, чи категорично відрізняєшся. Тобі дано щось, і це щось ти можеш використати проти себе, а можеш використати для людей.